Let's go.
Друзі, я радий вітати вас у нас на каналі, канал mi2auto, канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор, і на огляді у нас буде RAM півтори тисячі. Так, це автомобіль, який був привезений зі Сполучених Штатів Америки. Він зараз продається в місті Києві, він доступний, його можна придбати, його можна замовити під замовлення із США, зробити для себе як потрібно, можна багато чого. Але поговоримо ми сьогодні на цьому відео і зробимо коротенький відеоогляд на цей автомобіль, порахуємо, за скільки можна привезти його із США, подивимося, за скільки він продається, які на ньому встановлені допи та плюшки, подивимося взагалі на його комплектацію, прокатаємося і поговоримо взагалі, що цей автомобіль може. Коли ми з вами говоримо про Dodge Ram або взагалі про Ram з дві тисячі одинадцятого року як самостійний бренд, то ми з вами говоримо про вантажівку. Так, це саме вантажний автомобіль. Ні в якому разі це не кросовер, це саме вантажний автомобіль. Є в нього різні позначення: півтори тисячі, дві з половиною тисячі, три з половиною тисячі і так далі. Що вони значать? Це значить вантажопідйомність автомобіля. Це рамний такий ось пікап, на якому встановлюються великі об'ємні двигуни бензинового типу, і досить рідко їх можна зустріти з дизельними двигунами, особливо тому, що американці дизеля не люблять взагалі. Вони перевагу надають бензинкам, і я розумію чому, тому що мені теж більше подобається, я не готовий всовувати в дизеля ті великі суми коштів, які вони з'їдають на дистанції. Тобто в цей момент вони економлять досить непогану суму коштів на пальному, але коли його потрібно ремонтувати, ці всі кошти множаться на три чи чотири. То коли ми говоримо про бензинку, вони в американському стилі типі досить прості в обслуговуванні. Наприклад, тут у нас встановлений три і шість Pentastar, який всі і так знають, і який стоїть на Доджах Journey, на Доджах Challenger'ах і Charger'ах, і ці двигуни в цьому світі досить сильно відомі, їх взагалі завжди і всюди можна обслужити, і він має триста кінських сил на цьому автомобілі. Кому буде цього замало, можна вибрати цей автомобіль з двигуном п'ять і сім Хемі чи шість і два з компресором. Тоді потужності буде набагато більше і кінських сил буде більше біля чотирьохсот чи навіть біля шестисот, коли ми говоримо про надуту версію цього автомобіля. Але ж все-таки півтори, рам півтори означає, що він може взяти на свій кузов сімсот п'ятдесят кілограм ваги. Коли ми говоримо про дві з половиною, три з половиною рам, то відповідно там тонну і півтори він може брати на себе.
Але взагалі для чого це потрібно? Цей автомобіль може бути на задньому приводі виключно або на повному, як наша версія автомобіля. Вона отримала досить такий непоганий тюнінг уже в Україні, коли привезений був із США. І відповідно ми маємо дубль-кабіну. Що це значить? Це значить, що у нас можуть сісти пасажири попереду автомобіля, а також у нас можуть сісти пасажири позаду автомобіля. Як бачите, в цьому автомобілі їздить навіть якась дитина, ось її конструктор, і досить непогано розміщається в цьому салоні. Це ми з вами подивимось трішки пізніше. Але основною його перевагою є те, що ви можете подорожувати, виїжджати на природу, на бездоріжжя завдяки повноцінному повному приводу з роздатками, а не з імітаціями і муфтами. Тут самий настоящий повний привід в тому варіанті і типі, як ми з вами привикли бачити і знати взагалі від джипа, від доджа і взагалі від самих крутих продвинутих брендів. То ось ця кабіна, вона відчиняється у нас ось так, це у нас такий багажник. І, до речі, оцю шторку можна прибирати, її можна відкручувати, і сюди в цей багажник можна ложити всі необхідні для себе речі для перевезення. Досить зручно використовувати, якщо ви працюєте по якомусь бізнесу, та взагалі, якщо ви живете на дачі, в частному будинку, і вам часто ви будуєте щось, вам часто потрібно перевозити цемент, пісок і всяку таку єрунду. Це все легенько сюди грузиться, потім зі шланга беремо це все, промиваємо і все. Потім беремо, знімаємо ось цю штуку, якщо ми хочемо їхати на пляж з дівчатами, загружаємося молоді хлопці в кабіну автомобіля, дівки стають у нас ось тут, убираємо ось цей навіс, руками тримаються за цю штуку і по горам чи по По Карпатам, особливо ми е, три роки тому відпочивали в Карпатах е, і нас катали на таких стареньких джипах, але теж пікапах, ще на євробляхах. Є в них така послуга, що тебе по горам возять, вивозять такі значні місця, там де гойдалки, там де всякі краєвиди красиві і таке інше. І е, вони проїжджають саме складну дорогу. То саме оцю складну дорогу може проїжджати і наш рам. Але відповідно, якщо нема дівчат, яких ви будете грузити в кузов цього автомобіля, щоб катати, то коли ви возите пісочок, цементик, а це більш реальніше у вашому випадку, тому що якщо ви молода людина, то скоріш всього такий автомобіль ви купувати не будете, а якщо ви вже в віці, будуєте свій частний будинок, то вже дівчата молоді вам не світять. Так ось, прибравши оцю штуку, ви можете навантажити щось більше габаритне і перевозити також. Все, що вам потрібно: холодильники, телевізори, бетономішалки і все інше, що возять люди в такому віці, поважному, можна сказати.
Але оскільки я, наприклад, ще вважаю себе молодим і приміряю себе на цей автомобіль, я в ньому себе не бачу. Скажу чесно, коли я сів за кермо цього автомобіля, ви взагалі знаєте, що я не люблю джипи, я не люблю кросовери, я не люблю оце все здоровенне. Ну, типа, знаєте, в тебе комплекс неповноцінності, і ти должен купити собі здоровенну таку махіну, щоб на ній їздити і показувати, що ось в тебе є щось велике. То в мене такого немає, я, наоборот, люблю щось маленьке. Ви знаєте, що мені подобається Golf джі ті ай, мені подобається Tesla трієчка, на якій я їжджу. І а, взагалі щось таке маленьке, компактне, комфортне, яке досить швидко і гарно кермується і гарно заходить в повороти. То ось це все не про RAM, тому що він е, їде не швидко, керування в нього взагалі немає ніякого, але це здоровенний отакий просто сарай. Потрібно віддати окрему увагу тюнячки, які зробили цьому автомобілі. Тобто у нас виведений фаркоп, ви можете возити додатково прицеп, якщо вам недостатньо, що у нас можна положити в будку. Е, у нас ось такий підсилений задній бампер, я навіть його не можу назвати бампером, він просто повністю виконаний з металу. Тюнячі фари. Тюнячка у нас встановлена ось на криші і запаска там, і це все також тут. Зроблено ось такі арки, які зроблені, до речі, досить таки акуратно і симпатично. Не просто арка закручена в кузов, а я знаю, що тут воно ще оброблено, і зверху на цю арку ось продіта ще додаткова резинка, щоб не забивалася всередину грязь, щоб не відбувалася корозія та не був пошкоджений кузов самого автомобіля. Тобто зроблено досить таки по-розумному. Коли ми подивимося на цю гуму, а саме Goodyear, я мені навіть страшно уявити, скільки вона коштує, тому що таке колесо, я впевнений, коштує досить дорого. Але на такому протекторі, навіть в саму складну зиму, де б ви не жили в Карпатах, в складній місцевості, скільки у вас там снігу не випадає, то у вас е, буде завжди можливість проїхати завдяки повноцінному повному приводі та ось такій гумі. Так, жре бензин вона ось тут. Е, і у нас, до речі, є помітка Е вісімдесят п'ять. Що вона означає? Е вісімдесят п'ять це відзначає, що цей автомобіль може їздити також на спиртовому бензині, та й це ви знаєте також по собратям е, Доджа, які ми з вами робили огляди на каналі попередньо. Тобто спиртяку можна в нього також заливати. З цієї сторони також досить велике погрузочне місце, і для того, щоб мені сісти в цей автомобіль, мені потрібно ось тут взятися за ручку. Отут я можу повноцінно ногами ставати на е, підніжку, та таким чином відбувається посадка в цей автомобіль. Я можу щось розмістити ось тут в кармашику. Салон у нас звичайний зі тканини. Він позаду розрахований на трьох людей, для того, щоб розміститися в ньому трьом людям. Мені здається, що тут ось сяду я, тут ось сяду ще один я, тут ще один я і ще один я.
Скільки це виходить? чотири? Якщо гарненько ще посунуться, то п'ять я можу тут сісти. Звичайно, це у нас дві тисячі п'ятнадцятий рік. Модельний ряд автомобіля дві тисячі восьмого року. І очікувати від цього автомобіля надсучасних е, функцій просто неможливо, тому що ще старий ряд, який випускався до дві тисячі сімнадцятого року включно. Це четверте покоління рама, і коли ми говоримо про щось таке новеньке, напічкане більш сучасним, це буде рам з дві тисячі вісімнадцятого року. Вийшло п'яте покоління автомобіля. Там уже ми будемо мати CarPlay, Android Auto, сліпі зони і таке інше, чим зафаршировані сучасні автомобілі. Звичайно, і цінник того автомобіля буде набагато вищий. Наприклад, зараз цей Dodge Ram, Ram торгується п'ятнадцятого-сімнадцятого року на аукціоні в середньому поставки п'ять з половиною тисяч доларів. Якщо ми захочемо придбати більш кращенький варіант для себе, шість-шість з половиною потрібно буде ставити, та при такій ставці цей автомобіль приїде десь приблизно п'ятнадцять з половиною тисяч доларів в Київ з доставкою, з розмитненням, але без ремонту. Ремонт і відновлення можна виконати у нас на СТО або замовити зі своїм ремонтом. І таким чином на цей автомобіль десь близько шести-семи тисяч доларів потрібно також закласти в ремонт. Ви можете його отримати уже буквально через півроку. Два-три місяці автомобіль пливе, два-три місяці ремонтується, приблизно півроку це все займає. Готова ж версія цього автомобіля у нас є в наявності зараз в Києві і продається по ціні тридцять тисяч доларів. Так, так як ви його бачите, так як він є. Автомобіль привезений, повністю зроблений, повністю відремонтований та повністю підготовлений до експлуатації. І з усіма плюшками, які ви в ньому бачите. Тобто всі додаткові оці всі штуки, що встановлені тут, та, досить важливо, додаткові всі ці опції і штуки, що встановлені тут. Тому що у нас тут додаткове світло, якщо ви їздите по горам, знаєте, по полям, місите грязюку, вам потрібно додаткове освітлення і не вистачає звичайних фар, ось воно є. А це у нас що? Правильно, лебідка. І якщо ви десь переоцінили свої можливості і ваш рам просто-напросто застряв, то вам потрібно знайти найближче деревце, відмотати ось цю штуку і одійти, прив'язатись до цього деревця. У нас, до речі, окремий пульт управління знаходиться на нього ось тут. Ось він тут е, підмикається, звичайно. Так. І у нас ось такий пультик, ми його вмикаємо і машинка сама себе витягує. Досить таки непогано нафарширована, напічкана, є можливість, є фаркоп, є можливість тягати прицеп і таке інше.
Тобто досить непогано готову версію зараз по наявності можна прийти в Києві, подивитися, реально оглянути своїми очима та придбати за тридцять тисяч доларів. Автомобіль знаходиться у нас. Телефонуйте, питайте. А ми йдемо далі. Зріст у мене метр сімдесят чотири, та коли я підходжу до цього автомобіля, ви, напевно, звикли бачити мене отак от знизу, і я так от пригинаюсь. То мені пригинатися не треба, мій зріст до висоти цього автомобіля навіть не дотягується. Він досить таки високий. Коли ви вибираєте цей автомобіль е, з здвоєною кабіною, то вам доступний розмір платформи метр дев'яносто три. Якщо ви виберете цей автомобіль е, з однією кабіною, тобто не дубль кабіна, а для задніх пасажирів місця не буде, то платформа для погрузки вантажів буде збільшена та вона буде складати двісті сорок чотири сантиметри. Ці автомобілі досить сильно набули популярності в США, і в США на даний час їх можна недорого придбати та зробити для себе. З дві тисячі одинадцятого року цей автомобіль офіційно навіть поставлявся в Україну. Тобто, можна сказати, майже офіційна машина. Але в Європі, Україні е, ці автомобілі популярністю не почали користуватися такою великою, як в Сполучених Штатах Америки. Тому там вони ціняться найбільше. Для того, щоб сідати в автомобіль, мені потрібно стати і, о, до речі, потягнутися за цю ручку і сісти. Тобто сідаю в такий здоровенний джипак, тому що це, по суті, повнорозмірний пікап і конкурентів, до речі, в нього не так багато. Ford еф сто п'ятдесят, Silverado Chevrolet, але їх небагато. Коли ми сідаємо за кермо цього автомобіля, ключ, звичайно, як у Доджа, заводимо, звичайно. Е, нічого, сліпих зон, нічого цього всього нема, але у нас є круїз-контроль. До речі, коробка перемикання передач знаходиться ось тут. Паркінг, задня, нейтралка і драйв. Ми отак от просто її крутимо. Ось, включаємо задню. І при задній передачі, звичайно, у нас вмикається камера заднього виду. Цей екранчик невеликий, він маленький. Але, друзі, для автомобіля модельного року дві тисячі восьмого, дві тисячі п'ятнадцятого, ну, тобто цей автомобіль був розроблений і випущений в модельне производство з дві тисячі восьмого року, тобто розробка дві тисячі восьмого. Цей автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого і відпускався до дві тисячі сімнадцятого. То що ми хочемо, коли ми маємо, ну, стару розробку автомобіля? Але, тим не менш, на ці роки у нас камера є, екранчик є, телефоном можна розмовляти, по блютузу його підключати, музику можна транслювати, кондиціонер у нас є, парктроники задні і передні у нас є, які, до речі, вмикаються і вмикаються окремо. Тобто цей, цей здоровенний сарай вам буде все одно досить зручно припаркувати, тому що є парктроники, камера заднього виду, та ти сидиш досить таки високо, капітанська така посадка, і бачиш досить непогано габарити цього автомобіля.
Наприклад, зеркала, які у нас знаходяться в цьому автомобілі, вони дуже і дуже великі. І завдяки оцим здоровенним лопухам я бачу все, що відбувається навколо автомобіля згори, знизу та по бокам. І незважаючи на те, що він такий здоровенний, комфортний в паркуванні, ось тільки що поїхав Dodge Ram ще один бусик, на ньому їздить Артем, людина, яка возить запчастини. Ну, не могла людина собі е, дозволити купити не американський автомобіль. Я йому казав, для того, щоб возити запчастини, давай візьмемо тобі там Volkswagen, Renault чи щось таке. Він сказав, ні, не хочу, я хочу тільки щось таке американське, здоровенний бус. Ось він розвертається і зараз до нас під'їде, і ми швиденько з вами глянемо. І на RAM не запланована зйомка, але буде досить цікаво. О, ось він під'їжджає, пішли дивитись. Ось він під'їхав, і ми можемо подивитися. Це у нас RAM дві тисячі п'ятсот ProMaster. Тобто, що я вам говорив, коли у нас півтори тисячі грузопідйомність у нас сімсот п'ятдесят кілограм, дві з половиною грузопідйомність одна тонна. До речі, в цьому автомобілі встановлено також три і шість двигун Pentastar, такий самий, як на нашому рамі півтори тисячі. Тільки це зовсім інший кузов, це ось такий здоровенний бусик. Вибирався він для того, щоб перевозити автозапчастини. Наші клієнти часто замовляють, їм потрібно привозити четвертя, половинки автомобілів, капоти великі, великогабаритні товари. І для цього е, менеджеру по запчастинам довелось придбати такий автомобіль, але оскільки ми займаємося авто із США, то він просто не захотів купувати щось таке європейське. Але, по суті, цей автомобіль похожий на європейські бусики, які постійно катаються, та зовсім не схожий на цей RAM. Тобто, це автомобіль для бізнесменів, які можуть також займатися чимось. Якщо це для більш простіших бізнесменів, то це для більш крутіших бізнесменів, які можуть виїжджати на бездоріжжя та підключати повний привід і їхати з вітерком. До речі, скільки ми тут не знімаємо з вами відео, і якщо ви бачили, скільки проходить на задньому плані людей, всі обертаються і дивляться на цей автомобіль. Вони на нього постійно звертають увагу. Це так, як щось таке ексклюзивне, знаєте, Hyundai, наприклад, Veloster чи Dodge Charger, Challenger, автомобілі, які не типові для наших широт, але можуть широко виконувати функціонал ваших побажань та виконувати як побутові потреби, так потреби по бізнесу, так і особисті потреби, та бути досить красивим, симпатичним і привабливим. З нашими друзями ми прощаємося, вони далі їдуть, везуть автозапчастини на СТО та продовжимо розповідати все-таки про наш RAM. До речі, я забув сказати, що окремо потрібно відмітити, на цей автомобіль уже встановлений газ, він уже на газу і він уже їздить дешевше. До речі, поки Артем приїхав, я в нього розпитав, скільки бере його бус бензина, газа, То, відповідно, коли він досить сильно загружений, він бензина витрачає десь біля чотирнадцяти-п'ятнадцяти літрів на сто кілометрів шляху по місту. На газу цей автомобіль споживає біля двадцяти літрів газу. Тобто, відповідно, коли ми купуємо його там по двадцять п'ять чи скільки там гривень, я не знаю, тому що я їжджу на електриці, на електромашинах, я останнім часом полюбив саме їх. То десь, якщо за нього купуємо, ми в половину можемо економити, і ми маємо надійний потужний двигун, який допомагає нам їздити і економити. Так, продовжимо знімати автомобіль всередині. І що я вам ще про нього хочу розповісти. Цього автомобіля пробіг сто сорок вісім тисяч миль, тобто десь двісті сорок тисяч кілометрів. На кермі у нас є накладка, але її можна зняти, і кермо досить таке непогане, нормальне, але якщо трошечки є підтертість, то його можна перешити. Це там сто-сто п'ятдесят доларів коштує, щоб перешити якісною гарною шкірою. Не такі великі будуть і витрати. То е, коли ми дивимося на іншу частину салона, тобто ось, наприклад, е, на великих пробігах завжди е, пошкоджується ось ця частина сидіння, оця, вона як нова. Підлокітник як новий, оце вся частина торпеди у нас як нова, і весь інший автомобіль як новий. двісті сорок тисяч кілометрів, а по автомобілю по салону майже зносу немає, тільки по керму. Для мене це значить, що автомобіль має досить непогані матеріали салону і виконаний якісно. Я пропоную вам зробити тест-драйв та трішечки покататись на цьому автомобілі. На жаль, на бездоріжжя я вас е, вивезти не зможу. Ми зробимо з вами стандартний заїзд, як робимо е, щодня на всіх е, автомобілях, якщо ви дивитесь наш канал постійно. Але там є трішки поганої дороги і побачимо, як сильно бультихає цей автомобіль. Звичайно, що коли у нас рамний кузов і повноцінний повний привід, то цей автомобіль може виїжджати і проїжджати в дуже і дуже великих складних місцях. До речі, повний привід у нас вмикається ось тут. Кнопочка у нас чотири V D Auto, чотири V D Lock і чотири V D Low. Тобто у нас є понижені та повищені передачі, та можна вмикати, відмикати на ходу повний е, привід. Якщо ви їдете на дорогі, на повноцінному нормальному асфальті, на дорожньому покриттю, яку, яким немає проблеми, то Dodge рекомендує їхати виключно на моноприводі. В цього автомобіля він задній, передній підмик-, підключається. Е, на повному приводі не рекомендовано їздити на дорогах з гарним покриттям, тому що він просто вийде з ладу. Так, нажимаємо гальма, задня, камерка там щось поганенько, але щось видно. Починаємо їхати. Вурчання двигуна досить таке сильне. Мені, е, я вам уже на попередніх відео говорив, що мені цього в Теслі не вистачає. Ось так включаємо драйв.
Що мені цього в Теслі трошки не вистачає, потрібно було б поставити якусь іміта-, імітацію звуку двигуна, щоб я на ній, коли нажимаю газюльку, то а, вона там хоча б трошки ричала. Але їде досить економно. Взагалі мені на цьому автомобілі зручно. Я бачу правий передній капот, лівий передній. В мене переді мною такий здоровенний просто капотіще. І враховуючи длину кузова, що вона досить автомобіль длинний такий, мені все одно з ним зручно. Так, є, якщо я поїду, бачите, як я гальмую, і завдяки рамі того, що автомобіль важкий, то він так наклоняється вперед і катається. Це рамні автомобілі так себе ведуть, і на високих скоростях у них не дуже хороша, не дуже хорошо держать дорогу, скажімо так, на високих скоростях на трасі. Тобто ці автомобілі все-таки призначені для полів, для бездоріжжя. То коли я поїду ним в центр Києва і почну там паркуватися, я сто відсотків впевнений, що в мене виникнуть проблеми. Але якщо такі будуть, то побачимо там якийсь Hyundai Getz, Matiz чи щось таке, є лебедочка, до крючка його прицепився, відтягнув його в сторону, поставив свій сарай і поїхав. Зараз спробуємо з вами зробити декілька кружків, цей ми зробили більш спокійніший, та зараз я попробую нажати газ в пол та подивимося, що буде з цим автомобілем. Ну, бачите, цей автомобіль не призначений для швидкої і динамічної їзди. Він більш призначений для їзди в полях. І навіть коли я дав йому тапку в пол, він не до кінця розуміє, що я від нього хочу і як себе поводити. Тобто є певного роду смикання, є певного роду перемикання передач не типові для цього автомобіля, тому що він призначений для бездоріжжя. І якщо ви хочете виїжджати, ганяти на цьому автомобілю, то, по-перше, він ніяких показників вам нормальних не покаже, а по-друге, ви просто на ньому розіб'єтеся, тому що його просто скине з дороги. Він цьому не призначений. Так, потрібно окремо відмітити а, рами, на яких випустили двигуни п'ять і сім Хемі, шість і два Хемі з турбокомпресором. А, вони мають чотириста і шістсот кінських сил, дофіга крутящого момента, і оскільки це грузова машина, то можна колотити понти, там навіть шість і два з компресором їде менше п'яти секунд до сотки, але скажу чесно, хоч він їде і непогано розганяється по прямій до сотки, коли ви захочете керувати цим автомобілем вліво, вправо, перелаштовуватись, то він буде отак по дорозі плавати вліво-вправо, начебто ваші колеса змазали мастилом. Тому що рама і підвіска цього автомобіля не налаштовані на те, щоб е, себе гарно вести на гарній дорозі, на високих, на високих швидкостях. Вони призначені, ось я їду тут, наприклад, бордюри якісь, запарковані машини, і я хочу просто-напросто взяти сюди, заїхати, бо я собі ось так придумав, я їду, кермо повернув, і йому пофіг, що там бордюра, дерево чи щось в такому роді. Тобто цей автомобіль призначений саме, щоб їхати, їхати, їхати по дорозі, а потім тобі в голову щось стукнуло. О, все, я по дорозі більше їхати не хочу, я хочу їхати десь по якомусь гамні, лісі, пенькам, та де завгодно, но тільки не по нормальній дорозі. Тобто ця автомобіль, цей автомобіль створений не для цього. Їдемо, спробуємо зараз прокататися по стандартній нашій дорозі, де ми катаємось завжди. А Юльку в пол, в пол не нажимаю, тому що ми з вами зрозуміли, що сенсу в цьому нема абсолютно аж ніякого. Цей автомобіль призначений абсолютно не для цього. О, ось у нас ямки. Ну, тут м'якенько, до речі, їх переїжджає, значить сайлентблоки ще тримаються досить непогано. Але по цим ямкам я їх не відчуваю. Таке відчуття, що він пливе. Коли ми з вами їдемо на кросовері, то ми з вами бачимо, як його отак от хитає вліво-вправо. То на ньому, ну ось я швидкість не скидаю, у нас двадцять п'ять кілометрів, двадцять кілометрів на годину. Йому пофіг. Він просто отак по цим ямкам пливе, наче корабель по хвилям в морі чи океані. І йому пофіг ці всі ями. Тобто цей автомобіль, як я сказав попередньо, створений саме для цього. Розвертаємось, паркуємось, робимо висновки і підходимо до завершення нашого відео. Мені цей автомобіль, скажу чесно, сподобався. Чи їздив би я на ньому? Ну, звичайно, що ні. Тому що мої традиційні вподобання в автомобілях, вони зовсім інші. Як я вже сказав, я щось таке люблю маленьке, швиденьке, здоровенне. Ой, упав мікрофон. Де він тут у мене? О, начебто працює. Від наших бультихань по поганій дорогі впав мікрофон, ну нічого страшного. Тобто я люблю таке маленьке, швиденьке, яке гарно керується, мало їсть і добре пре. Їде там до чотирьох секунд до сотки, і ти можеш всіх на світлофорі наказати і показати, що ти крутий перець. Є люди, яким подобаються інші, які подобаються великі автомобілі, їм потрібно сісти саме в такий рам, приїхати, щоб всі поверталися, оглядалися, що що це таке здоровенне приїхало, громко погазувати, газ, газ, газ. І вони кайфують від цього і показують, що він крутий перець, коли він їздить на такому здоровенному автомобілі. Ну, ми всі люди різні, у нас в усіх вподобання різні, і можемо вибирати автомобіль, слава Богу, у двадцять третьому році, і так буде і надалі, по своїм смакам і вподобанням, а не те, що нам нав'язують. Що є ось, наприклад, Жигулі першої моделі, Жигулі третьої моделі, або ти можеш купити собі Жигулі шостої моделі. Вони, по суті, між собою сильно нічим не відрізняються, але або такі Жигулі, або такі Жигулі. То, слава Богу, ми з вами вже живемо в тих роках, що ми можемо вибирати собі автомобіль по своїм вподобанням, хоч великі, хоч маленькі, хоч бензинові, хоч дизельні, хоч електричні, але сіли і поїхали. Мені сподобалось катати на, кататись на цьому автомобілі, мені сподобався цей тест-драйв, я отримав задоволення і емоції, які я не отримував на інших автомобілях, коли тестував їх, особливо коли мова йшла про кросовери, вони мені не подобаються, а ця сподобалась, тому що вона рамна, отак шатається і непогано. Але якщо я куплю собі для себе особисто цю машину, в мене частного будинку нема, мені нема де його використовувати, я буду їздити по місту, спалювати кучу бензину, незрозуміло для чого, тобто для моїх особистих вподобань він не підходить. Якщо вам підходить, якщо ви живете в частних будинках і вам треба їздити по поганій дорозі, возити якісь будівельні матеріали чи щось взагалі перевозити якусь фігню, то вам цей автомобіль підійде ідеально і ви будете самим крутим хлопцем в нас своєму господарстві, тому що такої машини немає ні в кого. А якщо в когось є, то мало в кого є. Ви будете реально ексклюзивним пацаном. Якщо вам потрібно авто із США, з Америки, купити це, тридцять тисяч доларів коштує це, нагадаю, на газу, три і шість, повний привід, ви можете приїхати до нас в Київ, придбати цей автомобіль, хочете, телефонуйте, можемо привезти під замовлення. З вами був Ігор, mi two auto. Всім пока! Якщо не підписались на наші інстаграми, фейсбуки, телеграми, посилання під відео, наш сайт також. Заходьте, знайомтесь, підписуйтесь, є запитання, телефонуйте. До нових зустрічей!